Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо у чарівну подорож до однієї з найкрасивіших країн світу. І це Франція. Уявіть собі країну, де вулички пахнуть свіжоспеченими круасанами, а будинки прикрашені яскравими квітами. Тут є море, гори та навіть казкові замки. Столиця Франції – Париж. Його називають містом кохання. У самому серці Парижа стоїть велична Ейфелева вежа, висока, мов гігант, який спостерігає за всім містом. Вночі вона сяє золотим світлом і мерехтить, ніби велетенська новорічна ялинка. Франція славиться своєю кухнею. Тут печуть ніжні круасани, пухкі багети, готують смачні сири та гарячий шоколад. А ще французи дуже люблять сир і можуть скуштувати його навіть на сніданок. У Франції є чарівний регіон Прованс, де поля фіолетової лаванди простягаються аж до горизонту, а на півдні країни сяє сонце й плескається Середземне море. А ще Франція – країна митців, музикантів та моди. Тут народилися відомі художники, а вулиці Парижа нагадують величезну галерею під відкритим небом. І, звісно, не можна забути про Діснейленд Париж – казкове місце, де можна зустріти Мікі Мауса, покататися на чарівних атракціонах і потрапити в улюблені мультфільми. Франція – це країна мрій, смаку та краси. Хочете тоді потрапити? Тоді давайте мріяти разом. І, можливо, одного дня ми опинимося на вуличках Парижа.